Інше гаряче питання в американському суспільстві – це імміграційна реформа. Понад одинадцять мільйонів людей роками, а інколи і десятиріччями мешкають у Сполучених Штатах без права на проживання чи роботу. Вирішення проблеми шляхом їх легалізації відкладалося багато років через спротив переважно республіканців. Однак останні після програних чергових виборів президента, схоже, усвідомили силу іммігрантів і пішли на поступки. У Конгресі ведеться активна робота над проектом реформи. Опозиція до неї, схоже, згасає і в суспільстві загалом. На прикладі маленького містечка у Вірджинії тему досліджує Уляна Телюк.
Доволі звична картина. Група чоловіків стовпиться біля маленької крамниці. Ці люди нелегали з країн Латинської Америки, які сподіваються знайти бодай якусь роботу. Щоправда, тепер їх менше, ніж у дві тисячі шостому році, коли у містечку Герндон у штаті Вірджинія для них відкрили центр на кошти уряду. Місцеві жителі були вкрай обурені цим кроком. Вони протестували, фотографували усіх, хто там з'являвся, і повідомляли про це федеральну владу. У дві тисячі сьомому центр припинив існування. Наплив іммігрантів з країн Латинської Америки хоча й зменшився, але не припинився. Сьогодні ця етнічна група становить потужний виборчий блок. Ігнорувати її голоси не може собі дозволити жодна політична сила. Сесар Делягула, голова місцевого осередку Демократичної партії, каже, що антиміграційні настрої в штаті дещо вгамувалися.
What you have now versus five years ago are you have people in the town council that understand diversity is a good thing.
У порівнянні з тим, що ми мали п'ять років тому, зараз у міській раді є люди, які розуміють, що етнічне різноманіття – це добре, що цього не потрібно боятися.
It's not something to be feared.
Населення містечка Герндон на останніх виборах президента голосувало за демократів, але республіканці не здаються і теж вступили у боротьбу за голоси латиноамериканців. Законодавець-республіканець Том Раст нещодавно ініціював законопроект, що дозволив би нелегалам, які приїхали в Америку дітьми, вступати у фінансовані штатом університети і коледжі.
We do have a large uh, immigrant population in Virginia, a large immigrant population in our population centers.
У нас велика громада іммігрантів з Вірджинії, велика громада у різних населених пунктах. Вони чудові громадяни, вони важко працюють.
Uh, they're good citizens, they're good people, they work hard.
Багато дітей-нелегалів не зі своєї вини потрапили у цю країну.
Uh, these kids, through no fault of their own, were brought into the country.
Законопроект не пройшов. Більшість республіканців побоялися, що легалізація незаконних іммігрантів заохотить нелегальну імміграцію у Вірджинії. Навчені гірким досвідом Герндона, активісти заснували центр для нелегалів у містечку Сентервіл на приватні кошти. Сесар Коліндрес приїхав зі Сальвадору. В Америці він перебуває нелегально. Чоловік дуже сподівається на міграційну реформу, щоби привезти до США свою дружину і дітей.
Un día pues que se haga una realidad de tener ese permiso o esa ciudadanía que al igual pues ellos sabrán lo mejor que van a tomar.
Якщо нам видадуть якийсь дозвіл на проживання, громадянство чи щось рівноцінне, тоді я зможу привезти свою родину і ми будемо жити у цій країні.
Нелегальна імміграція – проблема не лише у Вірджинії, тому і вирішувати її необхідно на загальнонаціональному рівні.
If you look at the charter of the town council, it's about land use, zoning, and budget items.
Якщо подивитися на повноваження місцевої адміністрації, то йдеться про землекористування, зонування і бюджет.
They have nothing to do with expelling people <laughs> or rounding people up.
Вони не мають нічого спільного з депортацією чи арештами людей.
Незважаючи на зростаючу підтримку міграційної реформи у Конгресі, у Вірджинії стурбовані, що ключовий компонент законопроекту – надання правового статусу мільйонам нелегалів – вкотре викличе розбіжності і реформу знову відкладуть на невизначений час. Уляна Телюк, Голос Америки.